В даному відео ми покажемо, як створити реєстр отриманих пропозицій. Натиснувши на відповідно блок, двічі та кнопочку «Створити», у нас відкривається форма шаблону реєстру. Ми маємо змогу призначити номер та вказати дату, від якої буде створено документ. Також ми маємо змогу роздрукувати пустий бланк, зазначивши, скільки буде полів для вписання найменування учасників. Можемо роздрукувати бланк із зазначенням полів, да, там збільшити поля для зручного записування даних про учасників. У нас автоматично зазначається кінцева дата і час отримання пропозицій. В верхній частині у нас автоматично підтягуються наші дані. Це і назва предмета закупівлі, і номер бюлетня та номер оголошення, відповідно, коли було опубліковано. Для подальшої роботи в програмі нам необхідно заповнити усі дані по учасникам в програму. Обираємо спосіб отримання зі списку або написавши код Є Д Р П О або ідентифікаційний код для фізичних осіб, а також прізвище особи, яка зареєструвала. Уважно заповнюємо, не допускаючи помилок, тому що як заповнимо, так інформація буде наведена в документі. В пункті шість ми можемо додати іншу інформацію. Заповнивши всі необхідні дані, натискаємо кнопочку «Зберегти». Якщо ми не заповнили якісь дані, нам програма автоматично інформує, що в якомусь із стовпчиків чи в якомусь із полів не зазначені дані. У нас не зазначений код Є Д Р П О по третьому підприємству. Заповнили, натиснули кнопочку «Зберегти» та кнопочку «Переглянути». Ось у нас готова форма реєстру, де зазначається повністю автоматична інформація в верхній частині форми, табличний варіант, а також кінцева дата отримання, кінцевий час прийняття пропозицій.